У Вінниці вперше відбудеться молодіжний фестиваль мистецтва «Він Арт Фест». З 24 по 26 червня в експоцентрі торгово-промислової палати зберуться креативні та творчі люди, які власноруч виготовляють оригінальні вироби з бісеру, полімерної глини, скла та квітів.
Він Арт Фест буде присвячений Дню молоді. Його метою є популяризація виробів ручної роботи. На фестиваль з усієї області з'їдеться більше 70 майстрів.
На самом деле у нас столько талантливых людей, столько талантливой молодежи в Виннице, что это иногда может поражать, потому что когда я начинала собирать вообще все это мероприятие, все по крупиночке всех мастеров, я даже не могла предположить, что их так много у нас в Виннице.
Фестиваль буде супроводжуватись виступами молодих музичних колективів нашого міста. Також свої роботи презентуватимуть художники та фотографи. Кожен бажаючий зможе відвідати майстер-класи по виготовленню м'яких іграшок, тільд, валянню, декупажу.
Займаюсь в основному різним напрямом хендмейда, від квілінга валяння до холодного фарфору, також реалістична флористика. Також захоплююсь бодіартом, розпис на тілі хною. Також зараз набирає такого популярного оберту серед молоді та людей. Ну, літо все ж таки сезон.
Частину виручених коштів від продажу виробів ручної роботи майстри віддадуть на благодійність. Вони закуплять матеріали для виробів та передадуть їх реабілітаційним центрам «Обрій» та «Промінь». Також для дітей з обмеженими фізичними можливостями та їхніх вихователів умільці проведуть майстер-класи. Таким чином, вважають організатори фесту, молодь зможе розвивати свою фантазію та вчитись новим технікам прикладного мистецтва.